Бувало таке, що бачите щось і просто дух перехоплює від того, наскільки воно миле. От сьогодні ми розберемось, яка наука стоїть за цим, здавалося б, непереборним почуттям, і чому іноді відірвати погляд, ну просто неможливо.
От просто уявіть собі, щодня на YouTube завантажують близько 100 тисяч відео з котами. 100 тисяч! Це ж ціла пухнаста армія, яка щодня штурмує нашу увагу. І, звичайно, це змушує поставити одне таке велике питання.
Так що ж це за магія така? Що особливого в цих милих тваринках, ну і в дітях теж, що змушує нас дивитися на них годинами? Давайте копнемо глибше в науку і знайдемо відповідь.
І все, як виявляється, починається з однієї дуже простої, але водночас неймовірно потужної ідеї. Ідеї, яку в нас заклала сама еволюція.
У науці це явище має назву «дитяча схема» або німецькою «Kindchenschema». По суті, це такий собі набір рис, на який наш мозок просто запрограмований реагувати, ну знаєте, розчуленням.
І от, власне, ці тригери – великі очі, кругленьке обличчя, крихітний носик і ротик. Додайте сюди ще пухкенькі щічки, незграбні рухи і грайливість, і все це комбінація, перед якою наш мозок просто капітулює. І ось тут найголовніше. Це не просто питання смаку, мовляв, мені таке подобається. Ні, це значно глибше. Це еволюційний механізм виживання. Ці риси миттєво вмикають у нас інстинктивне бажання піклуватися, а це, звісно, підвищує шанси потомства на виживання. І що найцікавіше, цей механізм настільки сильний, що спрацьовує не лише з людськими дітьми, а й з тваринками і навіть з неживими предметами. Добре, з еволюцією наче розібралися. А що ж саме коїться у нас в голові, в нашому мозку в цей самий момент? Давайте зазирнемо. Отже, в ту саму секунду, коли очі натрапляють на щось надзвичайно миле, у мозку запускається, справжнісінький феєрверк, цілий каскад реакцій. Це працює, по суті, як ланцюгова реакція. Крок перший – бачимо щось миле – бам. Крок другий – у мозку миттєво вмикається так звана система винагороди. Крок третій – вивільняється дофамін, наш особистий гормон задоволення. І нарешті крок четвертий – ми відчуваємо цю приємну хвилю тепла, задоволення і бажання піклуватися. Але зачекайте, це ще не все. Виявляється, вплив милоти – це не тільки про теплі почуття. Наслідки можуть бути, дуже несподіваними, а іноді навіть парадоксальними. Ви тільки погляньте на цей список. Дослідження доводять, що перегляд милих зображень може покращити концентрацію, підвищити продуктивність і навіть зробити нас уважнішими до дрібниць. Так-так, ті самі відосики з котиками, виявляється, роблять людей більш енергійними та позитивними.
Є один просто геніальний експеримент, який це ілюструє. Людям запропонували зіграти в гру «Операція», таку, де треба пінцетом діставати дрібні детальки, не зачепивши країв. Так от ті учасники, яким перед грою показували милі картинки, впоралися із завданням значно краще. А чому? Бо милі образи вмикають наш внутрішній режим турботи, який робить нас більш обережними та зосередженими.
Проте іноді реакція на щось, ну аж надто миле, буває, скажімо так, трохи дивною.
І науковці навіть дали цьому явищу офіційну назву. Готові? Мила агресія.
Це ось те саме парадоксальне відчуття, коли бачиш щось настільки миле, що аж зуби зціплюєш і хочеться його так добряче пожмакати. Звучить дико, правда? Але вчені вважають, що це такий собі захисний механізм мозку. Він просто перевантажується позитивними емоціями і, щоб якось дати собі раду, додає краплинку протилежної емоції – агресії. Просто щоб нас не паралізувало від розчулення. Так от, ця наша, можна сказати, одержимість милим – це ж зовсім не новий феномен. Насправді у неї дуже довга і захоплива історія.
Наукове вивчення цього всього почалося в 1949 році. Був такий австрійський етолог, до речі, лауреат Нобелівської премії, Конрад Лоренц. І от саме він першим розклав усе по поличках і формалізував теорію дитячої схеми. Він довів, що це не просто так, а вбудований еволюційний механізм для виживання виду.
Але якщо копнути ще глибше, то коріння цього захоплення сягає значно далі. Згадайте янголят херувимів у мистецтві епохи Відродження або японську концепцію каваї, яка, уявіть собі, зародилася ще в XI столітті.
Ну а сьогодні, звичайно, світовий епіцентр милоти – це Токіо. Там культура каваї просто всюди – в аніме, косплеї, навіть в особливому стилі письма. До речі, цей милий почерк став настільки популярним і водночас нечитабельним, що його, уявіть собі, в деяких школах навіть офіційно забороняли.
Тож виникає цікаве питання. Милота – це просто те, що нас відволікає, чи може це такий собі таємний інструмент для кращої концентрації та продуктивності? Наступного разу, коли рука потягнеться до відео з кошенятами посеред робочого дня, варто замислитись. Можливо, це не прокрастинація, а мозок просто намагається перезарядитися. Наука каже, що це цілком імовірно. Цікаво, чи не так?